Одне з найбільших благ, яке отримує людина разом з народженням, це свобода. Ходорівська Січ вітає всіх вільних людей з Великоднем. Бажаємо за жодних обставин не втрачати свою свободу. Будьте нам здоровими і міцними. Христос Воскрес! На зв'язку, триматися!
Христос Воскрес! Я вітаю вас святом Великодня. Нехай цей день стане символом перемоги добра над злом, а наші серця наповняться любов'ю і вірою в наше краще майбутнє.
Для Ходорівської громади вітання з Великоднем. Бажаю вам безпечного, світлого свята і бажаю нам усім перемоги у цій страшній війні. Слава Україні і Христос Воскрес!
Великдень – це свято перемоги добра над злом. Я знаю, Україна переможе, її захищають найсміливіші воїни. Бажаю вам усім міцного здоров'я і віри в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Хочу привітати нас усіх з таким великим святом, з Воскресінням Господнім. Нехай Бог оберігає нас, нашу Україну і наших любимих Зе Се У, які захищають нас. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Христос Воскрес! В цей день ми всі просимо у Бога злагоди, здоров'я, а особливо перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги України. Вітаю всіх зі святом Пасхи! Нехай Великдень принесе вашим родинам щастя, добро та нехай здійсняться мрії всіх українців. Бережіть себе, близьких та Україну.
Христос Воскрес! Друзі, вітаю з Великоднем! Нехай Господь благословить вас і ваші родини і повсякденно захищає від усіх негараздів. А також бажаю перемоги і миру в нашій країні.
Ходорівчани, Христос Воскрес! У цей великий день хотілося б побажати вам здоров'я та нашої спільної перемоги. Перемоги над окупантом. Кожна наволоч, яка зайшла на нашу землю зі зброєю в руках, буде найдена та покарана. Їй не буде тихого місця на цій землі. Особливе вітання, Ходорівська Січ.
Щиро вітаю усіх з святом Христового Воскресіння, святом світла, добра, життя. Бажаю всім незламної віри, надії, любові, миру у наших серцях, миру в наших домівках.
Безмежно вітаю всіх, хто бореться, наших захисників і захисниць. І, як кажуть, незважаючи на те, чи встигли ви помити вікна до Великодня, головне, що вони у вас цілі, завдяки Богу і нашим захисникам. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Христос Воскрес! Вітаю вас із світлим і радісним святом, Великоднем! Бажаю вам щастя і радості, віри і благополуччя. Бажаю, щоб ви завжди відчували підтримку та розуміння, свою потребу та значущість. Великдень – день, коли неможливе може стати дійсністю. Тому не переставайте вірити. Нехай чудесне свято Пасхи принесе любов та світло у вашу родину, щирість і добро, взаємини і головне – здоров'я і миру вам!
Христовим Воскресінням. Бажаю, щоб в кожну українську родину повернувся мир і спокій, щоб кожен воїн повернувся додому живий, здоровий, з перемогою і якнайскоріше.
В цей для нас непростий час ми вдруге Великдень зустрічаємо з жорстокою війною. Тож нехай Бог оберігає Україну, наші міста, наші села і всіх вільних українців. Ходорівська Січ вітає всіх вільних людей. Бажає здоров'я, добра, Божого благословення, мирного неба. Христос Воскрес!
Щиро вітаю світлим Христовим Воскресінням. Оновлення та перемогу над смертю дарує нам цей чудовий хороший день. Хочу побажати нам бути всім єдиними у цій нелегкій боротьбі з ворогом. Міцного здоров'я, затишку, душевного тепла, якнайшвидшої перемоги та миру нам усім. Боже, бережи кожного захисника і кожну захисницю. Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Нехай цей світлий день надихне наші серця на подальшу боротьбу за нашу країну та зміцнення нашої віри в перемогу. Бажаємо нашим бійцям сили та настійливості у боротьбі з ворогом.
Христос Воскрес! Вітаю з Великодніми святами! Бажаю, щоб тільки світло, віра та любов панували у вашому домі, щоб янголи оберігали ваші родини, а Христос міцно тримав вас за руку все життя. Будьте здорові! Слава Україні!
Нехай Воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявом, життя над смертю, добра над злом.
Окрема подяка Ходорівській Січі за вашу допомогу. Разом до перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує, Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Слава Україні! Дорогі побратими, дорогі волонтери, Ходорів, ходорівчани, Ходорівська громада. Хочу вас привітати з великодними святами, з Пасхою, побажати вам смачної Пасхи, добробуту, процвітання, кохання, миру. Героям слава, разом до перемоги, вірте в Зе Се У.
Доброго дня, мене звати Богдан Марків, я з невеличкого міста Ходорів Львівської області. Хочу привітати всіх з наступаючими великодними святами, побажати всім мирного неба над головою, світлих надій, впевненості в завтрашньому дні. Христос Воскрес!
Хочу привітати всіх земляків та ходорівчан з Великоднем. Хочу побажати нам всім мирного неба та якомога швидшої перемоги. Дякую вам всім за вашу підтримку, за вашу турботу. Також хочу передати вітання нашим хлопцям, які зараз боронять нашу державу на передовій. Щоб наступний Великодень всі зустрічали в своїх сімейних колах та в своїй суверенній, незалежній Україні. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Вітаю з Великодними святами! Хай світле свято Великодня зміцнить вашу віру, додасть вам впевненості у власні сили, надії на світле, мирне і щасливе майбутнє. Нехай пам'ять про Господнє Воскресіння буде завжди стимулом і посилом йти вперед, ніколи не здаватись. Нехай частинка тієї радості від цього світлого свята залишиться з вами на весь рік і підтримує вас у життєвій дорозі. Христос Воскрес!
Великдень – це час для непохитної віри, і віри не просто у дива, а у власні та наші спільні сили і витривалість. Тому, з якими труднощами ви би зараз не зіштовхувались, як би далеко чи близько від дому ви не були, завжди пам'ятайте, що
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Воскресне й Україна!
Шановна громада, вітаю вас з величним святом Великоднем. Воскресне і відродиться Україна!